Справа в тому, що треба одночасно вести соцмережу всім учасникам. Якщо ми вдвох знімаємо відео, то ми одно, ну, в той же день, або може не в той день, але ж ми викладаємо всі це відео в різні соцмережі, відмічаємо один одного, і тому охвати у нас розширюються і знаходять свого глядача, клієнта, споживача. Ну, в общем, неважливо, але ж о вашому бізнесі або продукті будуть знати бага... ну, більше людей. Тому що я замітив, три тижні знімаю просто воду, ну не воду, просто розповідаю там, може, своїй діяльності, діяльності там, друзів. І охоплення у мене, ну, виростають реально. Виростають. Тобто у мене, наприклад, п'ять тисяч підписників, а охоплення аудиторії вже одинадцять тисяч. Тому воно працює. І відео дивляться, ну, багато людей. Відео ще більше охоплюють. Там вже десь чотирнадцять тисяч ну, продивилися трьохсекундне відео. І є, які подивилися, ну, одну минуту, там теж також є е, споживачі і тим, хто цікавиться. Тому якщо більше продуктів буде у нас на, у мене там на сторінці, ми один одного відмічаємо, так і будуть просуватися наші послуги або продукти, і це буде без вкладання грошей в, ну, великих в рекламу. Відео буде шукати свого споживача в Тіктокі, в Рілсі. Тому давайте об'єднуватися. Треба просто робити постійно для того, щоб вдосконалювати відео, контент. Якщо ми цього не зробимо, ну, спочатку е- і хочемо одразу, типа, щоб було все красиво, з титрами, там, з камерами, ну, це треба когось наймати. А так в режимі live ви можете вже сьогодні о цьому, ну, о цій послугі розповісти або о товарі. Тому давайте зробимо це разом.